Прем'єрський літак торкнувся подільської землі по 10 ранку. У Хмельницькому аеропорту Миколу Азарова зустрічають перші посадові особи області та Хмельницького. Почесному гостю за гарним українським звичаєм презентують коровай.
Щиро вітаємо вас на подільській землі. Прийміть, будь ласка, цей духмяний каравай.
Вітаємо, Микола Янович. Вітаємо.
Вже за декілька хвилин по тому Микола Азаров знайомиться із роботою одного з кращих молокопереробних підприємств області Хмельницької маслосирбази.
200 наименований продукции. Мы выпускаем цельномолочную продукцию, сыры разных наименований, масло и плавленые сыры. Мы экспортируем и в Россию, и в Молдову, и в Казахстан. Но это все не те объемы. Весь мир, вся Европа борется за то, чтобы экспортировать в Россию.
Прем'єр-міністр Микола Азаров особисто спробував три види сирів і залишився задоволений.
Это швейцарский, это тот, который созревает минимум 90 дней. Швейцарці раніше говорили, що тільки вони можуть робити швейцарський сир.
Вот я специально ем ваш сыр, чтобы сказать, что сыр хороший. И зря они к нам претензии предъявляют.
До українського сиру претензій має Росія. Нещодавно там поставили під сумнів якість сирів дев'яти українських підприємств. Хмельницькі виробники запевняють, наша продукція якісна.
Сыры достойные, их есть достаточно, люди умеют работать, коллективы серьезные, оборудование серьезно. Я думаю, если еще договоримся, все будет нормально.
Хмельницька маслосирбаза експортує сири до Москви і Санкт-Петербургу з 1944 року. Щомісяця майже 200 тонн, а це 30% від загальної потужності підприємства.
Наша продукція виробляється з натурального молока. Наша продукція відповідає всім вимогам для твердих сирів, всім вимогам нормативно-технічної документації для сирів.
К этому предприятию Хмельницкому никаких вопросов российской стороны нет. Те претензии, которые российской стороной озвучены, относятся к 6 предприятиям, которые вообще не поставляли продукцию на российский рынок. Главная основа, на которой делает упор правительство последние 2 года, 10 и 11, это прежде всего развитие внутреннего рынка. Наши сыры и хорошего качества, и ниже по стоимости.
Поділитися з прем'єром своїми проблемами до Хмельницького приїхали директори шість молокопереробних підприємств області.
Раді вітати вас на Хмельниччині.
Дуже хороші в нас директора, працюють стабільно, Микола Янович. Ми постійно збираємося, коли йде проблема за ціну на молоко від населення. Разом збираємося, кажемо, що це наші люди, не треба занижувати ціну на молоко, і ми завжди знаходимо компроміс.
Користуючись нагодою, керівники молокопереробних підприємств висловили свої пропозиції щодо покращення діяльності тваринницької та молокопереробної галузі.
30% від реалізованої продукції молокопереробні підприємства відправляють в спецфонд до держбюджету, а 70% на підтримку товаровиробників. А вже в 2014 році 50 на 50. Ви знаєте, молочне скотарство, його не так відродити, його не так закріпити. І за цей рік ми не вспіємо таку підтримку дати. Прохання залишити на цьому рівні, тобто 30 і 70 на послідуючі роки.
Мы вам будем помогать, но должна быть ценовая стабильность.
Хорошо. Особенно на продуктах.
У свою чергу глава уряду поцікавився, як на Хмельниччині розвивається тваринницька галузь, зокрема малі фермерські господарства.
Как вот на Хмельниччине развивается вот эта форма поддержки семейного, значит, разведения скота?
Хмельниччина перша в Україні найбільше закупила телят від населення, близько 5 тисяч голів. Ми робимо ферми, робимо вибраковку і саме з них формуємо поновлення нашого стада.
Почутим Микола Азаров залишився задоволений. Насамкінець зустрічі з молокопереробниками краю прем'єр-міністр пообіцяв, що держава й надалі максимально враховуватиме побажання вітчизняного виробника і підтримуватиме його.
Едельвейс з хвилини на хвилину очікує на приїзд прем'єр-міністра України. Працівники хвилюються. На створеному 10 років тому підприємстві посадовців такого високого рівня ще не було. Не спалося цієї ночі і директору фабрики.
Ми не встигли приготуватись, тому що для нас це було неочікувано, але і ми багато хвилювалися. Але сьогодні зранку я проснувся в 3 годині ночі і подумав, що яка я щаслива людина. Щаслива тим, що все-таки в нашій державі, чесно, відверто працюючи, можна здобувати певних результатів.
Чесно і добросовісно на Едельвейсі нині трудяться 275 працівників. Тут шиють те, що ми одягаємо – сукні, футболки, штани та сорочки. Аби ці швейні та трикотажні вироби могли конкурувати з китайським та турецьким одягом, на Едельвейсі постійно слідкують за модою.
Зараз шиємо сукні, жіночі сукні найбільше. Ну і також чоловічі батники, також жіночі батники, теплі штани спортивного типу.
Прем'єр-міністру України сподобалася продукція Едельвейсу. Миколі Азарову показали кілька цехів, він був вражений. Каже, якість, дизайн і головне ціна цих швейних та трикотажних виробів може скласти конкуренцію імпортному одягу. Прем'єр закликає керівника Едельвейсу менше продавати продукцію за кордон і більше працювати на внутрішній ринок. Мовляв, українцям українське вбрання більше пасуватиме.
На нашем внутреннем рынке всего 1%, вот представьте себе, нашей украинской продукции, в том числе вашей, вот этой фабрики. Я спросил, сколько стоит прекрасное платье вот на образце. Мне сказали там 70-80 гривен. Так это ж конкурентная цена. Уже эта продукция, исходя из того, что она прекрасного качества и такая цена, уже будет успешно конкурировать и вытеснять турецкую, китайскую и остальную. И тем самым будем постепенно работать на заполнение нашего рынка.
Окрім якісних виробів, Микола Азаров відмітив і високий технологічний рівень виробництва на Едельвейсі. Тут не жаліють грошей на новітні технології і від цього тільки виграють.
Предприятие, которое характеризуется очень высоким технологическим уровнем. Вот одно рабочее место мы здесь говорили с руководителем предприятия.
Очень дорого. Здесь стоят немецкие станки, достаточно дорогостоящие. Но если вдуматься, создание одного рабочего места обходится более чем 500 тысяч.
Прем'єр обіцяє усіляку підтримку підприємствам легкої промисловості України. Каже, завдяки таким виробникам, як Едельвейс, легка промисловість може стати однією з провідних галузей вітчизняної економіки. А от як на Хмельниччині готують працівників для промислової галузі, Микола Азаров цікавився у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 11. Це кузня кадрів для таких відомих в області заводів, як «Темп», «Новатор» та «Адвіс». Нині в училищі навчаються більше ніж 600 дітей. Вони у майбутньому розвиватимуть машинобудівну галузь держави.
Є велика потреба підприємств, ми орієнтовані на машинобудівну галузь, а наше місто – це місто машинобудівників. У нас 4 заводи, які потребують кадри. І хочу сказати, що та політика, яка сьогодні проводиться в державі, в області, ми її відчуваємо, тому що збільшилась потреба робітничих кадрів. Особливо машинобудівна галузь піднімається, ми це відчуваємо.
Прем'єр-міністр встиг поспілкуватися зі студентами училища. Їх закликає добре вчитися, бо саме за знаннями їх оцінюватимуть майбутні роботодавці.
Вот мне говорят, что заработная плата сварщика и 5000 гривен, да, на предприятии.
Да, на виробництві, да.
Хорошая зарплата. То есть вы уже ясно, четко будете иметь устойчивую заработную плату, устойчивую работу, да?
Будуть бажання.
Только будет все зависеть, как вы научитесь, какие вы мастера станете.
Да.
Будете хорошими мастерами, будете больше зарабатывать.
Глава уряду наголошує на необхідності змін у системі освіти. Поки вітчизняні підприємства чекають на кваліфікованих зварювальників і трактористів, навчальні заклади випускають юристів, бухгалтерів та економістів. Прем'єр каже, краще здобувати ту професію, яка користується попитом на ринку праці.
Почти 1/3 молодых специалистов сейчас ищет работу. Как им помочь, если у них диплом не востребован на рынке? Мы должны перестроить, и вот в этом-то и реформа состоит, системы и высшего образования, среднего образования, специального образования. Сделать так, чтобы система образования готовила нужных для страны и для рынка, и для производства специалистов.
Прем'єр-міністру показали десятки виробів, які студенти училища виготовляють своїми руками під час практичних занять. Микола Азаров не втримався і сам взяв до рук молотка, викував український символ – тризуб і забрав його з собою до столиці у пам'ять про першу робочу поїздку на Хмельниччину у статусі глави українського уряду. Вікторія Бакалець, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.